Далеко на півдні Європи, де море зустрічається з горами, лежить чарівна країна – Давня Греція або Еллада.
Я Кліо, мандрівниця історії. Сьогодні я досліджу давню Грецію.
Круто! Я з тобою, Кліо!
Ласкаво просимо на Балканський півострів. Тут народилася Еллада.
Бачиш ці гори? Вони поділили Грецію на три частини – північну, середню, південну.
Дивовижно, Філоне, розкажи більше.
Це Фермопільська ущелина, шлях між Північною і Середньою Грецією. А це Коринфський перешийок.
Через нього можна дістатися в Південну Грецію. З півночі Еллада обмежена хребтами Балканських гір. Вони захищали країну і ускладнювали зв'язки з іншими народами.
Які гори тут найвищі?
Найвищою горою є Олімп. Її висота дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів. Давні греки вірили, що саме на вершині Олімпу живуть боги. На честь Зевса греки проводили Олімпійські ігри в місті Олімпія кожні чотири роки. Греція поділялася на три частини. Перша – материкова, це південна частина Балканського півострова. Тобто там міста, будинки і ринки з оливками? Друга – Іонійська Греція. Вона була на узбережжі Малої Азії, це сучасна Туреччина.
Так, розумію. Ого, греки навіть через море літали, тобто плавали.
А ще є острівна Греція, тисячі островів. Який найбільший? Крит, а ще Евбея, Родос, Саламін. Вони лежать в Егейському, Критському та Іонічному морях.
Стільки островів, я б там зробив папужий курорт.
А я б вивчала історію кожного, бо вся Еллада – це справжня пригода.
Тоді вперед, полетимо досліджувати.
Полетіли! Ой, як тут спекотно влітку, а річки майже висохли.
Не лякайся.
Тут буває землетрус, це особливість грецьких гір.
Подивись, між горами лежать долини. Саме тут мешкало населення Давньої Греції.
Тут рівніше і зручніше для життя, тому люди селилися саме тут.
Я живу в цій долині. Наш клімат м'який, але має свої особливості.
Яка тут зима?
Зима коротка і малосніжна.
На півночі холодніше?
Так, чим далі на північ, тим клімат прохолодніше. Улітку стає дуже спекотно й сухо, дощів майже немає, через спеку річки міліють. Улітку вони висихають і перетворюються на струмки.
Отже, вода була особливо цінною для людей. Клімат і природа визначали їхнє життя та місця поселень. Тут росте виноград, з нього роблять вино.
Вино зберігають в глечиках і вживають під час обідів та свят.
Ми прийшли на поля Давньої Греції. Саме тут люди вирощували основні продукти харчування.
Ми вирощуємо ячмінь, бо він невибагливий і добре росте в спеку. Із ячменю випікали хліб і варили кашу. Це була щоденна їжа греків.
А з оливок роблять олію. Оливкова олія була дуже цінною. Її використовували майже в кожній родині. Для їжі, світла і навіть лікування.
У горах ми пасемо кіз і овець. Із молока робимо сир, і молоко – це наша щоденна їжа. А ще ми маємо вдома корів, коней, свиней і курей.
Еллада багата на корисні копалини. Тут добувають мідь, залізо, срібло, глину та мармур.
Із заліза наші плуги міцні, а мечі незламні.
З міді та срібла ми створюємо неперевершені прикраси. Червона і сіра глина для горщиків та черепиці.
А мармур допомагає будувати красиві будинки та громадські споруди.
Люди Еллади вміли використовувати багатства землі, щоб творити, працювати і робити своє життя кращим.
Море годує нас! Тут і риба, і молюски, і навіть сіль.
Тепер розумію, чому море таке цінне. Кліо, дивись, корабель!
Ми продаємо оливкову олію, вино, прикраси, глиняний посуд, вироби з металу. А повертаємося з зерном і деревиною.
Отже, море з'єднує міста й острови.
У море виходимо тільки вдень і за гарної погоди. Уночі витягуємо судно на берег.
Мореплавці справді відважні.
З часом наші кораблі стануть міцнішими, і ми підкоримо далекі моря.
Давня Греція – це не лише землероби і ремісники. Це ще й сміливі мореплавці та успішні торговці. До нових пригод, друзі!